П'ятниця, двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми вже зайняли очередь. На скамейці нікого немає з наших. А ми з Тимофієм вже зайняли очередь. дев'ять годин п'ять хвилин. Ну, вийшли ми раніше, але очередь зайняли в дев'ять годин п'ять хвилин. На вулиці сонечко. Прохладно. Ну, вітерець даже малесенький он. Ли- листики, листочки віє. Всім хорошого настрою. Всім хорошої п'ятниці. П'ятниця для багато кого це день, коли люди відпрацюють і потім вихідні, субота і неділя. Всім пока-пока. Хай щастить.